От бульйон варю на таких кісточках, досить смачні. І, як бачите, кілограм коштує 29,70. Вже кіт навіть хоче. <laughs> Залили водою, ставимо варити і від моменту закипання, ну, знімаємо шумовиння і з моменту закипання варимо 40 хвилин. Води 3 літра. Спечена одна цибулинка, моркву я буду нарізати такою штучкою і пів капусти невеликої. Добавляємо лавровий листок, духмяний перець, чорний перець, суміш перців і приправу універсальну. Ну, це коли зняли шумовиння. Підпечену цибулю і нарізану моркву. Чесник за бажанням, хочете додавайте, хочете ні. Все проварилося, тепер витягуємо наші кісточки і будемо закидати картоплю і гриби. Закидаємо картоплю і закидуємо гриби, і все будемо варити приблизно хвилин 15-20. За той час якраз вистигне м'яско, і ми потім його додамо також. Кісточки хороші, м'яско так виходить нормально. Це я лишив на презентацію, а це зараз вертаю в бульйон. Капусту я додаю разом з зеленню і буду ще варити хвилин 3-5. Зелені я додаю трохи багацько. Тут кріп і зелена цибулька. І в мене тут секретний складник, отака приправа до грибів «Чемпіон». Саме в цей суп вона просто ідеальна. 2 чайних ложки. Я додавав у цю універсальну приправу, там вже є сіль, того я не солю. Зараз тільки добавлю чуть свіжо стертого перцю. От буквально почало булькати і все, ще 2 хвилинки і зупа готова. Все настоялося, можна подавати. І отак наш супчик виглядає. Ароматний, смачний. Якщо ще маєте бажання, можете додати ще туди або копчену ковбасу, або якісь сердельки, сосиски. Ну, він мені і так надто вже смачний, просто без всього. От м'яса тут достатньо. Так що готуйте, це дуже смачно і, звичайно, просто. Дякую всім, що завітали. Мирного дня і слава Україні! От буває заклопотаний і трохи забув. Суп цей подається з крутонами. Ну, правда, в мене магазинні, але хочете, можете самі зробити.